В одну мить життя перевернулось, і країна запалала у вогні. Місяць лютий, і земля здригнулась. Це початок був страшній війні.
Люди враз домівки залишали, намагались врятувати дітей. Україна наша запалала, їй до болю жаль було своїх людей. Бо країну стали захищати відважні, сильні, бойові, наші найкращі хлопці та дівчата, що сильні духом, мужні, вольові.
За них щодня молитви промовляєм, щоб ангел-охоронець їх беріг. Їх вдома кожного сім'я чекає, щоб повертались із тяжких доріг.
На захист України по тривозі встали З С У, Нацгвардія, прикордонники, Д С Н С, поліція, звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступили до лав тероборони по всій Україні. Кожен, хто став на захист України – герой.
Серед них і випускники нашого навчального закладу, які зі зброєю в руках захищають рідну країну. Ми гордимося кожним і дякуємо кожній, хто став на захист країни, хто став на захист нас.
Вони безстрашно боронять наш спокій. І день, і ніч стоять за землю рідну. А скільки полягло в бою жорстокім за щастя й долю нашої країни. Вони, вони герої, слава їм навічно, отим найкращим, тим, хто поруч з смертю, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву. Героям слава, слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимось ми нині. Чекаєм з перемогою святою.
Така доля наших захисників. На передовій йти вперед зі зброєю в руках, звільняти кожен клаптик рідної землі, ухилятися від пострілів та вибухів, підстраховувати побратимів, а в години тиші і відпочинку заспокоювати рідних та близьких, переконувати їх, що все добре, і всі обов'язково повернуться додому.
Солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі.
В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз на війні, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те. Душі моїй горить пекельний біль за всіх, усіх, яких не повернуть, і крик душі лунає звідусіль, вони до нас ніколи не прийдуть. Тож встаньте всі і голови схиліть, і з вдячністю хвилину помовчіть. Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та кого вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Щоб всі міста і села країні повернули, бажаємо спокійного життя, щоб про молодь талановиту всі почули, щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країні – це важливо, і єдності народу назавжди, надії в майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо. Хай ворога це змусить відійти, а ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю. І ось настане мир на Україні, бо зичимо і віримо в перемогу.